Листа американському президенту з проханням врятувати їхню школу написали старшокласники з Чорноминської школи, що на Вінниччині. Вони навчаються у Білому домі, копії американського. Будинок із 20-доларової купюри, так історики називають визначну, але мало відому пам'ятку архітектури. На її ремонт в Україні гроші знайти не можуть, тож діти вирішили просити їх в Америки.
Ним краще милувати здалеку, зблизька видно облуплені фасади та дерев'яний дах. Таким постав Білий дім у селі Чорномин на Вінниччині. Останніх 90 років у ньому розташована середня школа.
В цьому світі є тільки два білих доми, які один знаходиться в Вашингтоні, а другий, в якому ми ось навчаємось.
Це копія Білого дому, що у Вашингтоні. Маєток спорудив Микола Чорномський, уповноважений графині Софії Потоцької, за гроші, які він, за переказами, вкрав у коханки.
Зовнішній вигляд нагадує 20-доларову купюру, тому що аналогічний палац був побудований в Сполучених Штатах. В той час був стиль бароко популярний. І через те схожість в стилі. А так, невідомо, ніхто ні в кого не запозичував, тому що різні архітектори по-різному працювали.
Утім, цей Білий дім від оригіналу кардинально відрізняється своїм нинішнім станом.
Ось тут саме перед нами, зараз у цій залі, ми бачимо, що законсервовані фрески, на яких було зображено світовий потоп. Да, на жаль, саме оці фрески ми не змогли зберегти.
Овальні зали, колони та розкішні класи й досі тримаються на балках, яким по 200 років. Окрім центрального входу до маєтку Чорномських, вів іще підземний. Зараз опори, які тримають на собі овальну залу, наскрізь прогнили. Частина вже впали, а решта може будь-якої миті обвалитись. Чорномський Білий дім сам на себе не заробляє. Туристи, які приїздять сюди на вихідні, приваблені переказами про привидів, відвідують маєток безкоштовно.
Тут по ночам ходить наречена пана в білому платі.
У нас раніше був дитячий будинок, і діти почали жалітися, що вночі до них заходить дівчина у білому.
У сільській раді запевняють, своїми силами ремонтувати пам'ятку архітектури права не мають, а кошторис ремонту, мовляв, 15 мільйонів гривень.
Так як це пам'ятка архітектури, це треба, щоб ну, відповідна організація підрядна, яка має ліцензію на проведення таких робіт. Сьогодні нам вже потрібно 10 або й 15 мільйонів.
Поки чиновники шукають гроші, діти, які вчаться у Чорномському Білому домі, написали листа господарю американського Білого дому, президентові США.
Президент Сполучених Штатів Америки, просимо вас про надання фінансової допомоги на відновлення школи села Чорномин, яка є копією Білого дому з 20-доларової купюри.
Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+,1.